Ну, якщо, ну, якщо говорити про, про підготовку до осінньо-зимового періоду, то у нас є з вами два підготовка для а, людей, які проживають в багатоквартирному будинку і які проживають в а, приватному секторі. Якщо говорити за приватний сектор, тут набагато простіше. Тут, якщо у вас є кошти, ви можете купити собі генератор, потрібен акумулятор, потрібен запас дров, твердопаливний котел. Якщо у вас все це буде, і запас палива, там, бензину або солярки, в залежності від того, який у вас генератор. Якого, що у вас там все це буде, то ви, в принципі, можете автономно пройти а, свій опалювальний сезон, незалежно від того, чи будуть виключати електроенергію, чи не будуть. Тому що у вас буде генератор, ви зможете завжди його запустити, у вас буде твердопаливний котел, а дрова можна запастись, можна там хмизу назбирати, а, і, в принципі, якось пройти опалювальний сезон. А якщо говорити за багатоквартирний будинок, тут набагато все складніше. По-перше, при відсутності електроенергії в будинку не будуть працювати насоси. Тому, крім того, що у вас не буде подаватися тепло, у вас не буде води, вода не буде подаватися, багатоквартирний будинок, буде працювати каналізація і е, життєдіяльність е, будинку, а, вона буде обмежена в часовому режимі при досить низьких температурах. Тобто при температурі там мінус десять і менше, будинок розхолоджується там на протязі двадцяти чотирьох — тридцяти шести годин, в залежності там від вітру, від того, як наскільки постійна температура, наскільки там невище тепло подається, при якому, при якій температурі теплоносій подається, тому а, будинку буде все складно. Як підготуватись до таких проблем? В першу чергу потрібно подумати про, про перевірку власного будинку, перевірити стан енергомереж, електричних мереж, перевірити стан щитових в під'їздах, в підвалах і щитків на поверхах, перевірити, в якому вони стані, якщо старі, то спробувати зараз замінити. Також домовитись з сусідами, щоб почергово включати ті електроприбори, коли з'явиться електроенергія. Тому що минулого року величезна купа пожеж була в багатоквартирних будинках, якраз вигорали щитові. Вони горіли і до війни, але зараз це все загострюється. Тому потрібно готуватись, потрібно спілкуватися з сусідами і бути готовим до того, що відключення будуть, можуть бути довготривалими. А якщо минулого року там чотири-шість годин були відключення, в деяких е, областях це відключення були там і вісім годин, то в цьому році це все може бути продовжуватись і відключення можуть бути ще довше.